Вона біля нас.
Вольненька була, ми її виходили.
Помічниця наша.
<laughs> Хороша дівчинка.
Буся щодень несе варту, аби ніхто чужий, бува, не завадив ковельським волонтерам виконувати важливу місію. Адже вони вже півроку, як з дня у день збираються, щоб плести маскувальні костюми для військових.
Робили кікімори по потребі, по погодних умовах, робили зелені, рижі. Зараз зима, робимо білі.
Досвід переймали у колег зі всієї України і врешті самі навчились професійно робити кікімори. Нині у команді восьмеро ковельчанок, кожна з них має свою зону відповідальності.
Ми заготовителі, так сказати. Ми приходимо раненько, сідаємо і починаємо. Ну, ми вже знаємо, що нам треба, і ми починаємо крутити. І так крученики наші потім дівчата прив'язують до сіточки.
Найголовніше – сформувати з клубків ниток ось такі окремі невеликі пучечки. З матеріалами, кажуть, допомагають усі небайдужі.
Допомагають нам з нитками і місцеві жителі, і дівчата з секонд-хенда збирають нам кофти. Ми, значить, ці кофти розпускаємо на ниточки.
Несуть і мішковину, та з неї, кажуть умільці, костюми виходять трохи важкі. Бійцям же чим вони легші, тим краще. Неабияк допомагають волонтерам і учні третього ліцею. На уроках трудового вони розпускають нитки, формують в клубочки і передають сюди. І вже з ниткових пучечків інші жінки, як вони це називають, малюють полотно.
Бере одну ниточку, одну там прямесеньку, одну кудряву і вплітає в кожну, в кожне очко. Вплітаємо, заплітаємо. Плітемо знизу і доверху.
Коли готова основа, її знімають, щоб окремо доточити деталі.
Знімаємо сіточку, розкладаємо і формуємо там, і капюшон прив'язуємо, і формуємо виріб сам.
Зрештою, виходить ось такий маскувальний костюм.
Оце воно вдягається так на шолом. А от ми плетемо пончо, а от, щоб воно було легше, тому що якщо плести з штанами, воно, ну, складно для хлопців. А так його накинув, а от, і все.
На виготовлення повноцінної кікімори йде два-три дні. Залежить від того, скільки людей одночасно працює.
Втомлюємося, звісно, бо ж сидиш.
Цілий день все. Але
Але ми просто морально довольні тим, що ми робимо.
ми знаємо, що ми приносимо користь.
Користь. І
Вдома не сидимо, під балконом не сидиш, в під'їзді і там обсуждаєш, а все-таки якась користь є.
Готові костюми надійно пакують і обов'язково вкладають до них малюнки листи від дітей та янголів-охоронців, які виготовляють місцеві школярі.
Маємо зв'язок з хлопцями, з військовими, які мають потреби. По потребі відправляємо і на нову почту, і коли машина їде на передову, відправляємо.
Переживаємо, да, щоб все допомагало їм, щоб все було добре.
Серед тих, хто доставляє маскувальні кікімори на передову, ковельчанин Анатолій. Хлопці, каже, за такі дарунки завжди неабияк вдячні.
На передовій дуже, дуже хлопці задоволені, тому що, ви розумієте, для розвідки, для аеророзвідки дуже потрібні такі речі. Хочу звернутися до всіх небайдужих громадян, що для виготовлення таких кікімор дівчатам дуже потрібна сітка.
Адже сітки – основа для костюмів. Замовлення ж чекати доводиться дуже довго. Тому волонтери просять усіх небайдужих долучитися до доброї справи і допомогти з матеріалами. Адже саме від цього залежить, як швидко наші захисники отримають такі потрібні костюми. За усіма подробицями можна звертатися до волонтерки Наталії за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один дев'ятнадцять п'ятдесят вісім.
Слава Україні!
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.